А зараз нагороди тим, які, не шкодуючи власного життя, 25 років стали на захист життя і здоров'я нас всіх. Свалявська районна державна адміністрація та районна рада нагороджують цією грамотою учасника ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС Єгунова Константина Петровича за активну участь у вирішенні питань соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та з нагоди відзначення Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Такою самою грамотою нагороджується Шелеля Василь Іванович, Федорянич Василь Михайлович, Попович Володимир Іванович, Сарканич Михайло Васильович, голова Свалявської районної добровільної незалежної організації «Союз Чорнобиль України», Палець Михайло Іванович, Стегура Василь Георгійович, Федикович Михайло Павлович, Бочко Петро Степанович, Іванчев Каврло Павлович, Беца Василь Васильович і Левко Георгій Григорович.
Чи чуєш, світе, як сиво ридає полин, як тяжко, як тужно моєму народу болить. Сьогодні в нашому залі присутній наш земляк, свалявчанин, полковник у відставці Цоклан Іван Юрійович, який з перших днів аварії був ліквідатором на Чорнобильській атомній станції. Запрошуємо його до слова.
Я дуже радий вас привітати з таким великим святом Пасхи Христової. Най Бог дасть здоров'я всім, радості, благодаті. І хай буде так, щоб на другий рік ми могли зустрітися, сказати один одному добрі слова, подяки і побажати доброго здоров'я. Христос Воскрес! Ну, так як тут вже сказали, що хто я такий, я вам скажу, що колись я відкривав з покойним Михайлом Дмитровичем Рапоничем цей палац. Я працював тут. Звідси мене призвали в армію солдатом. Прослужив я 31 рік, трохи більше. В 91-му році приїхав сюди. Ну, тут якось я не прийшовся. Мене запросили в Ужгород. Зараз я працюю в Ужгороді. Зато я вирішив навічно залишитись у Сваляві. І дружина моя тут, Царство їй небесне. Ну, я думаю, що і моє місце тут. Обслужив я, проїхав я Радянський Союз дуже далеко і дуже близько.
Про болі чорнобильців, про їх проблеми знає голова Свалявської районної організації «Союз Чорнобиль України» Михайло Васильович Сарканич, який очолює цю організацію 1997 року.
В цей трагічний для України рік Михайло Васильович служив в армії. Як офіцер Збройних сил він розумів, що потрібна допомога сильних, мужніх людей. З серпня по грудень 1986 року він працював у зоні лиха. Сьогодні він начальник виробництва. У нього прекрасна сім'я, дружина Людмила і сини Василь і Степан. Запрошуємо на сцену Михайла Васильовича.
Пройшло 25 років, і зараз, коли згадуєш ті часи, більше споминаються ті моменти, які дуже глибоко, як кажуть, вписалися в твою пам'ять. Тому що в основному це була буденна, кожнодневна робота зранку до пізнього вечора. <clears throat> Люди працювали, і я не пам'ятаю случай, щоб дійсно хтось сказав, що він туди більше не йде, або по якихось других причинах. Не йшли вже в зону, коли вже мали у картоці записано ту кількість рентген набраних, яка вже забороняла далі йти, щоб потім <clears throat> не привело до всяких хвороб. Хоча в дійсності практично ніхто не знав конкретно, скільки він і де рентген набрав. Тому що радіація не була так, як <clears throat> забруднення не було так розпростерте, як коли ви хліб з маслом наносите, а там були п'ятнами, там п'ятно, там п'ятно. І ніхто не знав, коли в якое він п'ятно міг залізти і вийти, набравши ту дозу, яка могла в дальнішому сказатися на його стані здоров'я. Що мені більше, один момент такий, я все, коли говорю про, у мені мурашки йдуть. Біг. Це Хлопці молоді, 18-20 років, срочна служба, рота дозиметричної розвідки. Ну, хто служив, то знає, а от молодь тут сидить. Це як у бої, як на війні розвідка, лем там ворога видно, а тут ходиш, ворога не бачиш, <clears throat> а треба два рази на день виїжджати у виселені райони, покинуті людьми, і знімати ту радіаційну обстановку, яка там сталася, наносити на карту. І от так кожного дня ці молоді хлопці практично виїжджали. І дуже було боляче, знаючи, чим то чревато для кожної людини. Но вони були, як кажуть, призвані на срочну службу, і вони виконували, як кажуть, правительственне завдання.
Чорнобиль – це був фронт чіткості. На фронті так над картою схилялись. Щодня, щоночі чіткості атак. На фронті так, не сміли помилятись. Життя – ціна помилки. Тільки так.
В нашому залі ліквідатори Шелеля Василь Іванович, який пропрацював 9 місяців на ліквідації, і таких в області було 4 чоловік. Та Володимир Попович, який і зараз активно працює в громадській організації, допомагає чорнобильцям-односельцям, зустрічається з учнями школи, яким розповідає про трагічні дні квітня 1986 року. Щиро запрошуємо Володимира Поповича до слова. Скажіть, будь ласка, що ви відчули, коли дізналися, що вас чекає тяжка робота по ліквідації наслідків аварії? І як ви сформулювали найголовніший урок Чорнобиля?
Шановні ліквідатори, я шаную вас всіх. Що я? Я знаю, куди я йшов. Я сам хімік, я завтра. Я знав, куди я йшов. Коротше, жінка плакала, діти плакали. Я знав, куди я йшов. То було, як говориться, по воєнному обов'язаності. Ми тут нас не знімають.
Як ви сприйняли те, що вам треба покидати рідний дім, свою маленьку батьківщину, і як вам тут живеться?
Шановні ліквідатори, шановні запрошені, я вас вітаю із великим святом. От. Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Це свято, як і тоді, співпало із трагедією. Так сьогодні 25 років з дня пам'яті. Це не свято, це, скоріше всього, можна сказати, роковини за тою трагедією. Тому що ви бачите, скільки наших чорнобильців, свалявчан пішло життя. Я, крім того, що я й переселенець, я і був і ліквідатором. Прожив я в радіоактивно забрудненій зоні своєю сім'єю тобто 2 роки і 4 місяці. Ще після того, от, як рванув реактор. Жив я за 30-кілометровою зоною. От, можна сказати, добровільно відселений.
25 років тому весь світ облетіла страшна звістка про те, що в Чорнобилі сталася велика аварія. Ця біда коснулася майже кожної сім'ї. Не обійшла вона й нашу сім'ю. Пам'ятаю, як сьогодні ми готувалися до Великодних свят, але в церкву прийшлося йти мені лише з двома дочками, тому що нашого батька, чоловіка покійного вже через воєнкомат призвали у Чорнобиль. Він пішов як санітарний врач. Звідти нам почали приходити листи, але в листах він старався, там ми вже тепер розуміємо пізніше, не описувати всю біль, яка там була, що він бачив. А коли вже приїхав додому, то вже розказував, як не міг дивитися на ті села опустошені, як вила худоба, здичавіла худоба, не було людей. Пусті хати стояли, відкриті двері, вікна, люди всі повиїжджали. Після повернення з Чорнобиля чоловік захворів, і вже в 97-му році він помер. В той час подросли наші дівчата, повиходили заміж.